Звільнитися обачно від похмурості панної, здерти голову до аеропланних препон, не визнавати мудрості і від туги безнастанної завести грамофон.
Збудеться все швидко і скоро.
Чисто і ясно, все навпростець.
Ми ще про все це собі поговоримо.
Це ще лиш кода.
Ще не кінець.
Любов завжди на часі, навіть в умовах війни. Про це вирішили нагадати вихованці Падіюну та актори Донецького академічного обласного драмтеатру. Їх співпраця вилилась у творчий проєкт – концерт-перформанс під назвою «Кохання на часі».
Кохання на часі, кохання та завжди буде на часі, кохання в людській природі, і тому воно і на часі. Просто іноді через череду якихось поганих подій воно відходить на другий план, а ми хочемо нагадати і не те, що глядачам, а в собі в першу чергу, що ні, воно завжди поруч з нами, просто треба про нього не забувати, треба його оберігати.
Для молоді Падіюну це можливість вийти на сцену і показати свої здібності, а ще розказати про високе почуття мовою танцю чи співу.
Те, що сьогодні буде, це щось надзвичайне. Минулі рази, коли я виступав, ну це було, це й близько не схоже на те, що чекає сьогодні. Я виконую пісню гурту «Друга ріка. Ангел». Кожен, мені здається, бачить свій сенс в цій пісні, а я, я зрозумів емоцію, яку дав Валерій Гарчишин, я постараюсь теж її сьогодні передати.
Спочатку планували провести концерт у лютому і повністю присвятити Дню закоханих. Відтак, через карантин перенесли на березень і зачепили ще одну важливу тему – жіноцтва.
Я співаю пісню Іларії, яка називається «Вільна». Це про жінку, яка прагне свободи, яка прагне зламати всі стереотипи і бути вільною нарешті.
Моя пісня «The Heart is Cobra». Е, Вибрала цю пісню саме із-за цього, що вона реально передає е, ту сильну жінку, ту справжню жінку українську, котра може перемогти ворога, кобру, е, котра реально робить все для перемоги.
Усміхнена, врятована, а небезпечні знайомі, незнайомці, коли кобра закохана, вона Пам'ятай про це, моє сонце, пам'ятай про це, моє сонце.
В концерті взяли участь народні художні колективи, студія сучасного танцю «Бліц», ансамбль танцю «Танцювальна корпорація друзів», зразковий художній колектив «Райдуга», вокалісти продюсерського центру, фольклорний ансамбль «Джерела» та секція з художньої гімнастики. Така колаборація цінна й для акторів Донецького драматичного театру, каже режисерка-постановниця концерту Катерина Політаєва і відмічає, яка талановита молодь виховується в Падіюні.
В нашому Донецькому театрі у нас немає сцени. Тобто ми репетируємо де-інде, і така можливість навіть виступити для глядачів – це завжди, ну, це нам потрібно, це те, для чого ми взагалі працюємо. Ми не очікували, що настільки тут потужні діти. От, от настільки вони потужні, наші всі актори, вони аплодували, коли вони на репетиції почули цих дітей, їх побачили, вони були в шоці від такого таланту.
Це не останній спільний проєкт Падіюну та Донецького драмтеатру, анонсує Галина Пендерецька.
Це такий спільний захід, і ми, ми дуже сподіваємося, що це настільки вразить нашого глядача і спонукає нас до нових якихось експериментів, проєктів.
Спеціальним запрошеним гостем концерту став заслужений артист України Олександр Садварій. Концерт-перформанс став концертом-роздумом над вічними темами весни, жінки та кохання.
Кохання могутнє! Кохання прекрасне! Кохання фантастичне! Кохання надихаюче!